Взяти для прикладу дружину. Логіка нам підказує, що вона мала б страждати, відчайдушно страждати. А що, якщо вона з тим чоловіком живе 150 років, він вже і самі набрид, як гірка редька, да? Ну, у них діти, тим більше в них може бути бізнес, там є що втрачати. І вона, наприклад, користуючись тим, що в чоловіка може бути почуття провини, тягне з нього те, що їй треба. Ну, це ж вигідно. Ну, там не сильно вже й страждаєш. Ну, так, самолюбство зачеплене. А може і ні, може там взагалі нема почуттів. Тобто, ну, це саме різне, розумієте, це залежить від людини. Так само чоловік. Є чоловіки, які можуть дійсно страждати в цій ситуації, бо він і з цією хоче, і з цією хоче, і життя боль. А що, якщо він сам по собі такий кипішливий чоловік, якому треба, щоб постійно якийсь рух був навколо нього, та сама двіжуха. Йому прикольно, він не страждає.